Охорона здоров'я була важливою частиною вістки Церкви Адвентистів сьомого дня з моменту її заснування. Церква Адвентистів є найбільшим протестантським постачальником медичних послуг. Вона має понад 700 закладів по всьому світу. Медичний вплив церкви поширюється на великі відстані, наприклад, Гану, країну Західної Африки. Лікарня була побудована в місті Кумасі в 1984 році. Після багатьох років турботи про здоров'я своєї громади працівники цього медичного закладу хотіли надихнути наступне покоління фахівців.
Медичний коледж був заснований завдяки мрії працівників головної лікарні, які бажали створити навчальний заклад, приєднаний до лікарні.
У 2015 році був заснований коледж підготовки медсестер і акушерок місцевості Ашанті. Вони починали з малого, але швидко зрозуміли, наскільки велика потреба була в цьому навчанні.
З 2015 року до цього часу минуло близько 8 років. Ми починали з 22 студентів. Зараз тут навчається 882 студенти. Тож ви можете уявити тенденцію закладу. Ми потребуємо ще більше студентів.
Ебігейл є однією зі студенток, яка навчається зараз на сестринській справі. Вона була дуже рада розпочати навчання, але незабаром зрозуміла, що її заняття з анатомії було складнішим, ніж вона очікувала.
Коли лектор прийшов до класу і почав викладати предмет, я усвідомила, що абсолютно нічого не розумію. Я подумала, а що я взагалі роблю в цьому навчальному закладі? Тоді я помолилася Богу з проханням допомогти зрозуміти анатомію.
Бог швидко відповів на молитву Ебігейл. Під час наступного тесту з анатомії вона отримала найвищу оцінку в групі. Інші студенти визнали, наскільки добре Ебігейл вчиться в групі. Тож з того дня вони дали їй ласкаве прізвисько.
Мене почали називати пані Анатомія. Я дякую Богу за відповідь на молитву, адже я отримала найвищий бал з анатомії.
Медичний навчальний заклад змінив таких студентів, як Ебігейл, але не лише в їхньому рівні освіти, духовному житті чи атмосфері. Важливо, що адвентистське навчання охоплює особливо тих людей, які не мають християнського оточення.
Вони відомі адвентистам, і дух адвентизму вже наповнює їх. Я спостерігав за більшістю з цих студентів, вони такі щирі, і щосуботи багато з них бажає щасливої суботи. Хочу зауважити, що недавно хрещення прийняло ще 18 молодих людей.
Адвентистський коледж для медсестер і акушерок став місцем високого попиту на освіту, але найбільша проблема, яку заклад має, це відсутність вільного простору. Кількість студентів швидко зростає, групи переповнені, і викладачам дуже важко ефективно читати лекції.
Але проблема була з пошуком приміщень для проживання студентів. Я думаю, відеооператор зняв переповненість класних кімнат. Адже в одній кімнаті може викладатися лекція понад сотні слухачам. Тому ми будемо дуже раді, якщо для студентів будуть розширювати аудиторії. Це все необхідно, щоб ми могли прийняти більше людей, які подали заявки на вступ, але через ці обмеження не змогли розпочати навчання.
У цьому кварталі частина ваших пожертвувань 13-ї суботи допоможе медичному коледжу завершити будівництво нових класних кімнат. Це дозволить сотням майбутніх медсестер і акушерок повністю реалізувати свій потенціал. Будь ласка, моліться за цю школу в Гані, а також за всю величезну мережу адвентистських закладів охорони здоров'я по всьому світу, які продовжують піклуватися про потреби людей так само, як це робив Ісус.